Привіт! Пару днів тому токен F T T падав до двох з половиною доларів, на фоні чого біткоін оновив дно. Тож у цьому відео ми спробуємо розібратися, чому так сталося, розберемо усю хронологію подій і як, здавалося б, велика і могутня компанія через свою жадібність втратила усе, що в неї було. Приємного перегляду! Отже, почалось все із чого?
Із цього твіту C Z Binance, у якому він написав, що Binance виходить із позицій F T T.
Типу, ви не переживайте, це звичайний ризик менеджмент, ми просто не хочемо повторювати історію з Луною. І, коротше, ну просто ми так вирішили, тому отак.
Вони вже злили токенів на два мільярди доларів в еквіваленті по старому курсу і сказали, що лишилося ще приблизно на шістсот мільйонів. При тому, що Binance два роки тому був одним з найбільших інвесторів F T X. Вони вже тоді ділили вплив у світі, і все було сильно пов'язано із політичною ситуацією і, скоріш за все, особистими справами.
Але ми у це зараз заглиблюватися не будемо через те, що реальної правди ми ніколи, скоріш за все, не дізнаємось. Коротше, щось там між ними проскочило.
І керівництво F T X каже: "Окей, ми готові викупити у вас наші токени по ринковій вартості двадцять два долари, і взагалі все добре, далі залишаємось друзями". А потім оцей чувак з керівництва Binance пише, що ніфіга ви у нас не викупите, бо у вас в резерві біржі недостатньо стейблкоїнів, і прикріпляє скріншот із графіком стейблів на F T X, а там резервів усього на п'ятдесят мільйонів.
Багато людей почали виводити активи з F T X, але далеко не всім це вдалося. І тоді токен F T T почав летіти каменем донизу.
У багатьох почало вилазити таке повідомлення на біржі. Типу, виводи зараз недоступні і депозити ми теж не рекомендуємо робити. На фоні цієї новини Binance опублікував звіт про свої резерви і надав адреси усіх своїх активів, і запевнитися у балансі яких можна на Ефірскані.
Типу, запрошуючи нових користувачів до себе.
Ну і решта бірж теж почали дружньо кричати, як важливо робити усе прозоро і щоб юзери реально бачили, що там є насправді в резервах.
Але Binance швиденько підметушився і сказав: а давайте ми взагалі повністю викупимо F T X.
Тоді F T X почали радіти і сказали, що оброблять усі запити на виводи. І увесь ринок, і в тому числі токен F T T, відреагували ростом.
Але вже через пару годин C Z пише новий твіт, у якому каже: ну ми там подумали, подивилися, проаналізували, виявилось, у вас там купа проблем, е, типу нецільове використання коштів користувачів, і, коротше, передумали ми купувати.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Але і це ще не все.
Про Solana також говорили, що початкові її інвестори зі стейкінгу дістануть спочатку шістдесят мільйонів, потім вісімнадцять, і всі інші почали панікувати. Тому у порівнянні з іншими активами Solana злилась набагато більше.
І тоді ринок полетів ще більше у трубу, і біткоін знову оновив дно.
Але в результаті Solana заблокували можливість вивести активи і залишила доступною лише функцію рестейкінгу. В загальному не зрозуміло, чи це була маніпуляція, чи дійсно хтось там збирався щось продавати, але Припустимо.
Взагалі, це достатньо правильне рішення для збереження життя проекту, але мені здається, що із плином часу і подібними штуками стає говорити про децентралізацію і повний контроль юзера над своїми активами стає важкувато.
Коротше, F T X зізналися, що щось там мутили з грошима користувачів, використовували їх в ризикованих інвестиціях, ганяли туди-сюди між біржею і Alameda Research, звісно, паралельно зливаючи гроші на медвежому ринку, бо вони дуже сильно пов'язані.
Бо в них же ж там один власник. Дядя Сем Бенкман Фрід. І нарешті F T X подає на банкротство. А чистий капітал дяді Сема тепер оцінюється в три долари. Отакої. Тепер навіть ти багатший за власника величезної біржі і криптовалютного венчурного фонду. Усім, хто тримав гроші на F T X, співчуваю.
Скоріш за все, для того, щоб виплатити гроші юзерам F T X, його власника зобов'яжуть злити активи з Alameda Research, тому більшість цих активів як-ніяк мінімально постраждають.
Це ще раз доводить, що свою криптовалюту треба зберігати на некастодіальних гаманцях, такі як Trust Wallet і MetaMask. До речі, відео про ці гаманці у нас вже є на каналі, тому можете їх глянути. Ну а для того, щоб бути в курсі подібних новин у реальному часі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канальчик КРИПТО UA за посиланням в описі. Ну і не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на цей канал для того, щоб просувати український контент. Прибутків вам і бережіть себе!